Сьогодні свій ювілейний день народження святкує чарівна жінка, українська письменниця, викладачка і художниця, авторка багатьох дитячих книжок, лауреатка державних і міжнародних премій Марина Павленко. Хто ж вона така, Марина Павленко? Напевно, найкраще розкажуть її книжки. Героями та героїнями книг Марини Павленко стають письменники та письменниці. І навіть казки. Історії з дитинства п'яти відомих письменників можна знайти у книжці із серії «Життя видатних дітей». А от казки, які стали героями книжки, живуть у скрині бабусі Ялосовети. І бувають вони вередливі, забудькуваті, полохливі і навіть моторошні. Чудові, цікаві, яскраві книги Марини Павленко запрошують до читання. Читайте та насолоджуйтесь!
Я вітаю мою улюблену письменницю Марину Павленко з днем народження. Моя улюблена книга «Русалонька із сьомого В» плюс дуже морська історія. І зараз я хочу зачитати вам мій улюблений уривок з цієї книжки. Таємниці, таємниці! Мабуть, Софійка їх до себе притягує. І вона не сторониться пригод і розплутає найскладніші вузли. Бо ж хіба можна лишатися осторонь, коли вночі покинутим замком блукає самотній привид або над красним однокласником висить родове прокляття? Вона тепер знає собі ціну і багато зможе. Як пощастило їй знайти спільну мову з чотирма стихіями природи, порозумітися з п'ятою стихіями, камінням, приручити шосту стихію, туза козирного. Так удасться іще багато чого, і вона чимало зможе зробити для світу. Дуже дякую. Ще раз з днем народження, моя улюблена письменниця.
Русалонька із сьомого В, книга четверта. Сон Софійки. Голос також був незвичайний, тихий і розкотисто лункий водночас. Він звучав чи то шепотом, чи то з самого космосу. Через тебе, Софійко, маю передати галереї дарунок за те, що музейним працівникам і пустельникові й тобі не забракло самовідданості, мужності, сміливості, що не відступили свого, хоч які трудності були і ще будуть. Мусиш піти до музею і звернутись до Миколаївни. Отак і так, хазяйка просила одвідати комірчину, де зберігаються фонди.
Там найдіте оцю річ і розгорніте її. Це оберег нашого міста, нашого музею, нашої культури, нашого з тобою роду. Мій совіт, не отдавайте і не продавайте сего нікому іншому. Він іще принесе щастя. На сему мусю йти, зоставайся здорова, мій цвіточку, моя рідна Софійко, і будьте щасливі. Щось на кшталт поцілунку легко торкнуло Софійчине чоло. Хоч хазяйка не те, що не наближалась, а навпаки, швидко розчинилася в осяйному просторі. Ще трохи, і перед Софійкою не стало нікого нічого, лиш золотистий туман.
Марина Павленко «Півтори бажання». Стара Єлисавета жила на околиці села. Жила самотиною, але майже щодня хтось навідувався до неї, до її хати. Який, якийсь подорожній приб'ється, дітлахи з лісу приблудяться. Кожного бабуся пригріє, нагодує, на дорогу виведе. Про себе ні слова, зате в гостей геть чисто все випитає і до останнього словечка вислухає. Ніби нічого й особливого, одне тільки диво, як розкаже хто Єлисаветі щось прецікаве, так одразу навіки забуде. Вітаю Марину Павленко з днем народження!
Марина Павленко «Миколчині історії». Микола декілька днів не був у школі. <clears throat> Мабуть, за цей час там сталося щось непередбачуване, бо сьогодні хлопчик не показувався з класу аж надто довго. Найда бродить під тином, йому тривожно. Вибравши момент, коли не видно зав... завгоспа і прибиральниць, тужливо скімлить. Нарешті хлопчик вигулює з-за важких гаркітливих дверей, і Найда остаточно винюхує щось не те. Микола сам не свій. Він зовсім не поспішає покинути непривітне шкільне дворище. Вітаю Марину Павленко з днем народження!
Марина Павленко, моя класнюча дівчинка. До речі, про Артеміду. Виходить, Юлька непроста. Підібрала собі нік Діана. Діана – це ж і є римський варіант грецької Артеміди. Вона також богиня мисливства, тварин, краси і природи. А що, як не бджолярство, найбільше відповідає всім цим поняттям. Юлька мов передчувала в собі майбутнього пасічника. Утім, віднедавна все більше переймалася своїм справжнім ім'ям. Вітаю Марину Павленко з днем народження!